Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Я повернулася із своєї вечірньої пробіжки 19:08, і сьогодні в мене новий прогрес. Я зараз постійно бігаю 3 кілометри, і моя ціль — зменшити кількість переходів на ходьбу. І сьогодні в мене на одну зупинку менше. То я зупинялася 3 рази за 3 кілометри. Ну, не зупинялась, переходила на ходьбу. А сьогодні вже 2. Тобто ноги стають все міцніші, міцніші і міцніші. Так, ну а тепер додому займатися домашніми справами.
Саша сьогодні попросив мене зварити мій фірмовий, так сказати, овочевий супчик, але для нього мені потрібна брокколі з города та цвітна капуста. Тому я вийшла швиденько, поки хоч щось видно на вулиці, бо насправді вже набагато темніше, ніж показує камера, нарізати цих овочей для супу.
Так, після пробіжки в мене, знаєте, прям іще одне таке тренування, тільки вдома, тому що треба бігом посудомийку розгрузити, загрузити, все прибрати. Ох. Сьогодні буде супчик. Я вже вам розповіла. Ось така в мене чудова цвітна капусточка. Так, і брокколі. Але спочатку треба поставити варитися бульйон. Овочевий супчик, він у мене на той і овочевий, що м'яса в ньому мало. У мене тут каркас із курячого філе. Ми купуємо цілу курку, готую, а каркаси я залишаю от саме на такий випадок.
Я навіть м'ясо не обрізаю прям дуже, знаєте, так гарно, щоб залишилося на кісті, щоб потім в супчику було м'яско. Опа. Так, є. І я тут розморозила, в мене тут є ще курячий фарш. Він курячий? Да, він курячий. Ось, курячий фарш. І коли водичка закипить, я ще туди типа фрикадельки покручу і покидаю. В общем, оце такий суп. Я його зліпила із того, що купила. Потім треба все прибирати. Ми в цьому році ще не їли кукурузу, тому сьогодні купили кукурузку з Сашею на базарі. І ось поки я бігала, а Саша вже зварив кукурузку. Тому після супчику можна буде закусити смачною кукурузкою. Так, а я починаю нарізати всі овочі. Усі овочі нарізала, підготувала. В мене тут брокколі, цвітна капуста, морковка, цибулька, чесничок і кабачок. Ось такий я варю овочевий супчик. У мене тут неочікувано намалювався, знаєте, такий форс-мажор. Я тільки що зрозуміла, що в мене на завтра на роботу немає їжі. У мене вдома є гречка, є картопля і є відбивні. Але все це мені їсти не можна. Тому зараз треба швиденько щось вигадувати, що собі приготувати на сніданок і на обід.
Я так тільки що подумала, якби із того, що в мене є в холодильнику, можна приготувати дієтичні млинці на сніданок із крем-сиром. У мене є крем-сир вдома, то що, до речі, зі Східниці я привезла, який купляла у Лариси Євротовари. Він просто суперовий. Я вам його покажу потім поближче. А на обід, я так думаю, котлетки з кабачком, бо більше в мене ідеї ніякі не приходять. Котлетки з кабачком, наріжу ще огірочок, помідорчик, та й буде отакий екстрене приготування їжі. Зараз покажу вам, я думаю, що ви вже бачили, бо в інтернеті дуже багато кругом є ось цього рецепту млинців і із крохмалем. От. Ну, мало ли, а вдруг хтось не бачив. Тому зараз вам покажу. Насправді, ви знаєте, вони готуються дуже-дуже легко, ці млинці. Я коли вперше побачила, як це відбувається, знаєте, таке відчуття, наче якась магія відбувається. Так, два яєчка, іде один до одного. Два яйця і 2 столові ложки крохмалю. У мене кукурузний крохмаль. Но я думаю, що можна використовувати і картопляний. Молоко треба чи не треба? От я не помню. Блін. А молоко? Це ж надо, я забула. Давайте трохи добавимо. Молоко дома є, тому можна трошки додати молока. Мілілітрів 100 я додала на око, як бачите. Так, і додаю 2 ложки крохмалю. Тут головне гарно збити, бо крохмаль він такий же ж, знаєте, летючий і в комочок збивається. Тут головне гарно-гарно його збити. І друга. І йдемо смажити, і все, уявляєте? Ніякої муки. Зараз подивимося, чи зніметься, чи я все правильно зробила, бо я щось підзабула. Я вже їх давно не робила і підзабула трохи рецепт.
Ну, на вид таке, як повинно бути. Так, я додала трохи на сковорідку масла, щоб вони не були прям такі сухі, але їх можна смажити і без масла. Так, зараз перевіримо, як я наколотила все це. Сковорідка ще не нагрілася. Поки млинець смажиться, в мене ж тут вже бульйончик, в принципі, готовий. Я дістаю кісточку цю, корсет із-під курячого філе. Він зараз остигне. Я потім м'яско все обберу. Бачите, скільки тут... А! Хотіла вам показати. Бачите, скільки тут м'яса? Тобто тут багато є чого обирати. І назад туди кину. А поки що закидаю усі овочі. Так, все вмістилося. О, глаз алмаз. Так. Є. І додаю сюди соль. Вже на цьому етапі треба додавати. Все. Все вже? Чи ні? Просто плита довго гріється. Ой, да, дивіться, яка магія. Бачите? Супер. Магія. Ніякого немає того, що, знаєте, прилипло, не перевернулось, порвалось. Тут завжди все ось так от супер. Ось цей сирочок, який я вам розказувала, він продається у Лариси Євротовари в Східниці. Ви можете замовити навіть його і по вайберу, чи по телефону їй позвонити. Я вам залишу її номер телефону в описі до відео та в коментарях. Просто бомбезний, він такий смачнючий. 1 кілограм його тут і коштував він 270 гривень. Дивіться, ми вже майже півбанки приговорили. Так, ну і як я оце роблю млинці. Один в мене млинець вийшов такий <laughs> ажурний і гарненький.
Просто намазую. Ой, ну це я, звісно, багато взяла для такого маленького млинчика. І завертаю. Всю. І так в лоточок. І це я такі беру з собою млинці, це в мене буде такий сніданок. В мене вийшло якби три млинця повноцінних, отаких круглих, і один ото такий негарний. Але я вам хочу сказати, що перші два вийшли товстуваті. Якби я поклала менше, на сковорідку вилила, то вони були б тонші, і тоді було б більше млинців. Все. Дієтичний і смачний сніданок на швидкоруч. Тому беріть собі до уваги, яйця є дома завжди, молоко також майже, да, завжди є дома. Що ще, крохмаль купити, щоб він був вдома, якщо ви ним не користуєтеся, коштує копійки, але завжди можна ось так швиденько щось приготувати. Якби була, знаєте, вдома червона рибка, можна би ще червоної рибки додати, взагалі було б дуже смачно. Але сьогодні у нас просто із сиром. Це також дуже-дуже смачно. Супчик в мене вже готовий. І я додаю ще ось так трошечки отаких тоненьких макарончиків. Павутинка її ще називають. У мене вже майже все готово. Будемо зараз вечеряти. Хочу вам трошечки за біг розповісти, тому що в мене було прям дуже багато коментарів за ходьбу, що типу не корисно бігати, що суглоби пошкоджуються, що краще ходити. Ну, давайте я вам розповім свою думку на цей рахунок. Ходьба насправді це дуже гарна штука для всього організму і для схуднення.
Але ж треба не забувати, да, для чого я почала бігати. Перша причина – це зовсім не схуднення. А я ж то почала бігати, тому що я готую своє тіло для того, щоб влітку, на слідуючий рік чи весною піднятися в гори. Піднятися на 1400 метрів. І мені, ви знаєте, тільки сьогодні потрапило в Тіктоці відео, що дівчинка розповідала, що поки піднялася на цю гору, чуть не вихакала всі свої легені. От тому я і бігаю. І ходьба, вона мені не дасть цього результату, да, щоб витривалість з'явилася, щоб дихалка тренувалася. Да? Ходьба всього цього не дасть, м'язів не дасть, які також потрібні для того, щоб підніматися в гори. Це все може дати тільки біг, кардіотренування. Тому що, коли я починала бігати, я ж не могла бігти, я задихалася. Те, що в мене і було влітку, коли я піднімалася на той острий камінь, я задихалася. От. То зараз я біжу 3 кілометри і я не задихаюсь. Я ось додому прибігла, да, і в мене куча енергії, куча сил, я не втомлююся. От. Саме тому потрібен біг, а не ходьба. На рахунок того, що суглоби, ну, насправді я багато читала інформації, що да, біг впливає на суглоби, але, по-перше, потрібна правильна обувка. Бігати потрібно в бігових кросівках, які мають таку широку платформу і амортизують, коли ви на ногу опускаєтеся. Я вже такі кросівки собі замовила, чекаю їх. От, тому що в мене кросівки зараз не підходять для цього. Це по-перше. А по-друге, ну, зачасту коліна страждають у тих людей, які прям професійно займаються бігом, які бігають дуже великі дистанції. Ну, я не думаю, що <laughs> бігаючи 3 кілометри 3 рази на тиждень, я бігаю десь 3 рази на тиждень, а то й буває 2 рази на тиждень. І я біжу в маленькому темпі, тобто в мене швидкість низька, тому що моє тіло не готове до більш таких, знаєте, швидкісних забігів. Я орієнтуюся на якість. Ну, я зараз намагаюся рости в своєму такому
В своїх цілях поставлених, да? От у мене була ціль пробігти 3 кілометри, я вже це зробила, я вже бігаю 3 кілометри. Так? Слідуюча моя ціль, а це щоб бігати без оцього переходу на ходьбу. І з кожним разом воно зменшується. Ось сьогодні вже я 2 рази перейшла на ходьбу. Далі в мене ціль, щоб я ось зараз вибігла, да, і пробігла 3 кілометри без зупинки. І тільки тоді я буду додавати кількість кілометражу. Тому я не думаю, що від такого прям встигнуть постраждати коліна. Плюс я скільки передивилася інформації на Ютубі і пишуть про те, що люди, які постійно займаються спортом, які бігають, коліна, вони, як знаєте, типу, закаляються, вони стають сильнішими. І навпаки, у цих людей немає в майбутньому проблем із суглобами, так як, да, в нас в 50-55 вже всі єлі ходять, вже проблема із тазобедреними суставами, суглобами, із колінами, то ті, хто займається спортом, цих проблем не мають. І в мене
Это один из самых живучих мифов о беге. Ты наверняка слышал фразу «бег убивает колени». Но вот современная наука говорит обратное. У любителей, которые бегают регулярно, артроз коленей встречается почти в 3 раза реже, чем у тех, кто вообще не бегает. То есть бег скорее защищает колени, чем разрушает их. Почему так происходит? Суставной хрящ питается только тогда, когда мы двигаемся. Он работает как губка, ну или как матрас с пружинами. При каждом шаге чуть сжимается и разжимается. Благодаря этому в него поступают питательные вещества из суставной жидкости и выводятся отходы. А без движения этот обмен замирает. Также мышцы ног становятся сильнее и берут часть удара на себя, стабилизируя колено. Кости и связки подстраиваются под повторяющуюся нагрузку и становятся сильнее. Плюс регулярный бег снижает уровень воспаления в организме, а именно хроническое воспаление часто и вызывает артроз. Вывод простой. Бег не убивает колени, а делает их крепче. Главное, бегай с умом, постепенно наращивай объемы и будь
дуже багато прикладів від знайомих людей, які займаються спортом дуже довгий вже час, бігають і бігають не по 3 кілометри, а бігають по 10 кілометрів. І от в них якраз взагалі немає проблем із суглобами і немає проблем із лишньою вагою, звичайно, також. Тому, і ще що
Ходьба потребує багато часу. Це треба ходити годину, а то й більше. Ну, в мене, на жаль, поки що немає такої змоги прийти після роботи і виділити ходьбі годину, півтори, дві. Хоча я б дуже хотіла. Я б дуже хотіла, але для цього треба не працювати, треба бути вдома. От, ну, можливо, колись в майбутньому в мене буде така змога, коли мій канал розвинеться, коли будуть великі перегляди, коли буде нормальна зарплата на Ютубі, можливо, тоді я дійсно зможу зробити так, що Ютуб буде моєю основною роботою. І тоді так я зможу і ходити, і бігати, і все це робити.